Всім привіт, друзі. Вийшов на риболовлю. Буду намагатись піймати щуку, жереха, головня чи окуня. Хижака, коротше. Ну і побачимо, що з цього вийде. Приємного перегляду, якщо я щось піймаю. Щукенція, щукенція. Чи що це таке? О, щукенція, то це взагалі-то жерешок. Чи що це таке? Мені кажеться, що це жерешок. Невеликий, але десь до кілограма або КГ. Ну, КГ. Великий. КГ. Друзі, упіймав я ось жерешка на німбл, машина масла. Ну, такий десь Біля кілограму. Так, друзі, заміряємо 40, о, 43 сантиметра. Друзі, моя вага кіло 115 цьому жерешку. Так, друзі, буду завершити свою риболовлю. Хвалити Бога, упіймав я зачетного жерешка кіло 115, 43 сантиметра. Було в мене ще на щучі приманки дві покльовки. На жаль, не засіклась. Нема чого скиглить. Дякую вам за перегляд. Слава Богу, слава Україні, героям. Пока-пока.